Заміна старих ламп задля збереження світла. Нещодавно у «Дії» запустили новий проєкт. Українці тепер можуть подати заявку та обміняти старі лампочки на енергоощадні LED-лампи. Як реалізовується програма, експеримент провів мій колега Роман Олійник.
В Україні активно впроваджується програма по заміні звичайних лампочок на енергозберігаючі. Ми на власному досвіді хочемо побачити, як впроваджується ініціатива.
Масова заміна старих ламп на енергозберігаючі дозволить знизити споживання електроенергії на сім-десять відсотків, зазначають енергетики. Особливо у моменти пікового навантаження на систему. Та чи досі є попит на лампочки розжарювання?
Значно менше беруть.
У даний час зовсім не беруть лампочки, бо немає електроенергії.
Долучитися до нової ініціативи можуть усі громадяни України віком від вісімнадцяти років. Для цього потрібно мати паспорт та податковий номер. Залишити заявку можна у «Дії» у розділі «Послуги. Обмін лампочок». Далі потрібно вказати контактний номер телефону, відділення Укрпошти, у якому хочете забрати лампочки, та тип і кількість лед-ламп. Після підтвердження заявки лампочки зберігатимуться у відділенні п'ять робочих днів.
Аби обміняти лампи розжарювальні на новітні LED-лампи, потрібно завітати у відділення Укрпошти з паспортом та ідентифікаційним кодом.
Світлана вже пройшла реєстрацію в застосунку «Дія» та завітала до відділення Укрпошти. Каже, це обов'язок кожного зробити все можливе, аби економити електроенергію.
До цього треба відноситися відповідально, тому що ми хочемо, щоб менше відключали світла, щоб наші діти гарно вчилися в школі.
Чернівчани активно беруть участь у програмі вже з перших днів її роботи, розповідають нам фахівці відділення Укрпошти.
Якщо ви бачите, я вам покажу, це все там, де написано, це все використані. І оце, оце залишок лишили. Получили ми е, три тисячі двісті лампочок в понеділок буквально. Вже на вчорашній день ми видали більше, ніж тисячу лампочок.
Також додає, якщо немає можливості подати заявку через «Дію», можна просто прийти у відділення Укрпошти. Якщо лампочки будуть в наявності, їх одразу ж замінять.
Як бачимо, процедура отримання нових LED-лампочок не складна. Потрібно завітати у відділення і зареєструватися та отримати їх. Роман Олійник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.